Усім привіт, друзі, вітаю. Місто Львів на зв'язку. Сьогодні наживо поблукаємо по ринку. Ринок сьогодні досить пустенький. Так, зараз ми ще підійдемо, візьмемо наш один девайс. Значить, девайс називається рукавичка. <laughs> Тому що права рука, друзі, просто замерзає. Все, ми озброєні. Вигляд це все має. Сьогодні ми під парасолечкою ходимо. Ціни сьогодні, друзі, зробимо серйозний момент. Попробуємо прорахувати, що буде з цінами в 2025 році. Бо насправді все сталося як ніколи. Двояко. Шеф-кухар на місці, доброго здоров'ячка, дівчатка, зайченятка, мої вітання. Сьогодні дівчатка є як бджілки. Та, літаєте? Вікуся, привіт. Шеф-кухар, чим ви сьогодні бавите людей?
Дивіться, ми таку картопельку маємо таку замить.
О, яка красота, Володя.
Маємо шашличок якраз.
То той шашличок, на який я ще попадаю, чи то якийсь буде свіжий?
Ставив. Ні, то якраз таки, що відставив.
Ага. Все.
І
Ух, нічого собі. Але запах гарний пішов. Володя, ви просто молодець.
грибочки.
Сьогодні ще й таке.
Зйомку приходьте на сніданочок.
Все, я до вас зараз забіжу. Вам дякую, Володя. Так, друзі, давайте ми трішки підемо вглиб сьогодні. Хто в нас долучився? Ми у місті Львів на CARBAZAR. Ринок сьогодні дощовий. Ми в дощі. Але, друзі, нас це не зупиняє. Я думаю, ми всі це розуміємо. Також хочу наголосити, друзі, що ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всіх містах України. Але тут справа не в тому, що ми не даємо. Справа в тому, що це потрібно обов'язково робити перед купівлею авто, перевіряти його максимум. Також потрібно перевіряти через Car Vertical. Car Vertical, друзі, це серйозна річ, це історія автомобіля, яка вона не є, і її потрібно знати до купівлі. Я внизу прикріплю посилання, за яке можна буде перейти і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMA. Так, давайте, друзі, ми щось розпочнемо. Дивіться, як ринок сьогодні виглядає. Людей, <laughs> де люди називається так. Бо вчора я зняв відео, підготував для вас, я його скоро виставлю. Вчора зовсім був інший ринок. Все-таки дощ якось та й впливає. Хоча, з другої сторони, в дощ дуже часто продавці кажуть, що продається навіть краще. Я так розумію, людям не дуже хочеться ходити багато і купляють. 14 рік, 13500. Sportage 2.4, бензин, автоматична коробка передач 4х4. Юра пише привіт. Юра, вітаю. Юра — це самий давній наш глядач, дуже приємно. Добрий день, покажіть Кашкай 12-13 рік. Я думаю, щось таке буде, обов'язково покажу. Я вже бачу, Кашкай стоїть трішки там далі. Зараз ми до нього доберемося. А ми, друзі, сьогодні під парасолькою. Тому прошу підтримати пальцем вгору лайки поставити. <laughs> А також, друзі, ділимося цим відео, щоб нас було якомога більше, щоб назбиралася у нас тут серйозна банда. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ми у місті Львів.
До речі, хочу наголосити, що по Луцьку також ми працюємо. Луцьку зараз на сьогоднішній день один із найбільших ринків, який працює. І там дуже гарна статистика. Всі, хто у нас в Луцьк їдуть, ну, був один випадок такий, знаєте, як кажуть, коли ми машинку не підібрали, але з тої великої кількості, скільки ми підібрали, то це просто якийсь там 1% від 100%. Тому точно добре їхати, якщо вже є повні наміри, такі, знаєте, 100% наміри придбати автомобіль. Меган 4 1,5 дизель, <coughs> перепрошую, і Sportage 1,7 дизель прийнято. Буде таке щось покажемо. Добрий день. Дніпро на зв'язку. Дніпро, вітаю, радий вас чути. Друзі, пишіть, хто з якого міста. Дуже приємно буде вас почути. Я відразу прочитаю, прокоментую. Четвертий рік, 4300, 2,0 бензин, механіка, 232 тисячі заявлений пробіг. З вашого дозволу покажемо. Ви вчора не були на ринку? Були також. Як вам ринок вчора, сьогодні помінявся, правда? Дощ змінив ситуацію в корінь. <laughs> Це вам гарних продаж. Так, бачите, вчора дійсно було набагато веселіше і живіше. Ну, можливо, зараз ще щось зміниться. Ринок в місті Львів дуже пізненько запускається. Що можете порадити в бюджеті за 13? Ви знаєте, 13 бюджет – це просто великий бюджет. Бо, наприклад, ми зараз дивимося автомобіль, який в бюджеті 4400. Уявіть собі, якщо у вас 13. У вас вибір сумасшедший. Четвертий рік, 1,6 бензин, механіка. Це Меган другий, друзі, в кадрі. На зимових шинах. Тут шкода в нас також на зимових, відразу покажу. Друзі, сьогодні дощик, тому до вас прохання. Знаєте, яке? Підтримати лайком. Я, знаєте, як кажуть, я тут трошечки мерзну, пиляю інформацію, а з вас підтримка. Дякую. Так, хто звідки ще нас давайте? Так, Ніколай Косенко, доброго дня, Одеса. Бачу, Одеса разом з нами. Одеса, вітаю, радий чути. У нас в кадрі 12 рік, 11200, 1,5 дизель, механіка, Кашкай. Ось вам Кашкай, друзі, 1,5. Хтось писав за Кашкай, у вас отакий він у нас є, 12 рік. Давайте покажу трішки його ближче. На зимових шинах. Телефончик був. Якщо вам буде потреба його перевірити, ми зможемо це зробити. Телефончики собі фіксуйте. До речі, потім відео буде залите на каналі, тому можна буде спокійно ще раз продивитися і прийняти рішення. Ну, ось такий Кашкай. Шини, я вважаю, прекрасні. Ну що, ми йдемо далі, рухаємось вперед. Кому ще що потрібно? Так, Валік Поліщук, дай Боже здоров'я. Вітаю навзаєм, дуже приємно. Привіт-привіт.
Так, йдемо далі. Значить, Сенік 13-го року, 8450. Значить, дизель, 1,5 двигун, це добрий двигун, заявлений пробіг 166. Друзі, CarVertical, всім допомогу. За посиланням внизу можна перейти і перевірити, що було із автомобілем, а саме його історію. Не факт, що ця історія вся повна буде відкриватися, тому що власник може не відвідувати офіційне СТО, але ви принаймні побачите, чи він його відвідував. Звичайно, також CarVertical перевіряє по базах МВС, по Інтерполу, обтяження банки. Також перевіряється, чи автомобіль не був в таксі. Це теж важливо. Ну і страхові випадки. Це ДТП. 14 рік в кадрі, 8450, 5008 Peugeot, 1,6, дизель, 155 тисяч заявлений пробіг. Не знаю, друзі, що вам сказати, але пробігів якось дуже мало. Так, попробуємо трішки тут поправити цей і йдемо далі. Доброго ранку, Ігор пише. Івасик, вітаю, доброго ранку, вітаю навзаєм, дуже приємно. Друзі, там кава, чай, капучино на початку відео я показував, йдемо далі. Subaru на червоних номерах, це автомобіль привезений на фірму, ще не стоїть на обліку, але повністю розмитнений. Друзі, хто в нас звідки, з якого міста? Пишіть. Місто, село, область. Буду радий чути вас. Привіт з Вягеля. Вітаю, Роман, доброго здоров'ячка. Так, тут цілий список різних автомобілів. Всього читати не буду, покажу. Якщо когось щось зацікавило, робіть зупинку відео, тапскрін. І якщо треба, ми вам цей автомобіль перевіримо. Ось такий Субарік. Вже бачу, хімчисточка пройдена, все окей, все добре. Друзі, що хотів також сказати. Якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково перевіряйте його максимум. Немає того, чого ви не мали би перевірити. Перевірити треба все. Все, що ви перевірите, дасть вам можливість торгуватися, це перше. А друге, навіть можливо відмовитись від покупки. Тому тут рекомендація тільки така. Ми, до речі, сьогодні у місті Львів наживо, під парасолькою ходжу. Друзі, для вас знімаю відео, тому робимо репост цього відео, буду радий чути. Ну і пишіть, хто звідки дивиться. 17-й рік. Привіт, Чернівців, як погода? Чернівці вітаю навзаєм. У нас дощик. І то він так, знаєте, крепко моросить. Ну, але вже як є. В дощик знімати також непогано, все-таки під парасолькою. І, в принципі, в якомусь, я б сказав, в якомусь такому форматі. Так, 19 рік, 16 тисяч доларів, рідна фарба, заявляє продавець, 120 тисяч заявлений пробіг. Ось такий Nissan.
Як вам мордочка? Це Nissan Murano, друзі. По мордочці можна сказати, що автомобіль виглядає досить круто. Трошки люди десь ходять все-таки, не все так погано. А то я тут казав, що людей взагалі немає. Друзі, Тесла також продається. Це, до речі, я її зараз продаю. Товариш, що пригнав, він 6 місяців поїздив, купив зараз ікса, а цю машинку продаємо. Цікава річ, що тут є повне каско ще на 6 місяців. Уявляєте собі? Не путаємо з цивілкою. Цивілка – це обов'язково, а каско – це коли автомобіль повністю застрахований. Старт ціна 39 тисяч, ми починаємо її продавати. А далі по ситуації Long Range, максимальна комплектація, є підігріви зимового пакету, є 20 диски, ось такі модні. Але це сама дальнобійна Long Range Dual Motor. Заходимо на монітор і там все видно. Є додаток, який також зараз працює. Тут бачу, машини або не приїхали, або вже продані. Таке також може бути, бо під час дощу, до речі, машини продаються. Toyota є, Ігор пише, є, тому щось покажу обов'язково. Але бачите, з Європи більше везуть французів. Так, йдемо далі. До речі, за Теслу не сказав, це 23-й рік. Хтось написав кошмар, як дорого. Якщо це за Теслу, то навіть не знаю, що вам сказати. Потрібно відкривати авторія і дивитися 23-ті роки, щоб машинка була ціла, скільки вона буде коштувати. Бо тут було незначне ДТП по цьому автомобілю, там руль, коліна, це все не стріляло. Йдемо далі. Йдемо далі. 11 рік, 13700, 3,0 дизель, автомат. 420 тисяч пробігу. Друзі, віриться в такий пробіг чи ні? І от 420 віриться, 11 рік. Я вважаю, що це є чесний пробіг точно. Хоча в нас був випадок дуже цікавий, коли людина, це просто цікаво дуже було, людина шукала автомобіль і каже: Романе, я по 200 тисяч вже не вірю в 15-річні автомобілі, шукаємо там 280, ну 300 тисяч плюс-мінус. Ви не повірите, в нас попався автомобіль, в якому нам вдалося з блоків витягнути пробіг, що там ще змотано було 80. Ну, тобто, <laughs> розуміємо, та з 400 змотали і 320 нам показували автомобіль. А може змотали на 300, ще 20 не їздили, таке теж буває. 11 рік, 11 999, Кашкай. 2,0 дизель, 4х4 механіка. На початку хтось мені писав за Кашкай. Кашкай є, показую. Ось так він виглядає на гарних, до речі, титанах.
Літні шини, але в дуже гарному стані. Я завжди, друзі, наголошую на тому, якщо ви купляєте для себе автомобіль, немає різниці, чи він на літніх, чи на зимових, навіть якщо це зима, якщо він на літніх добрих, то краще на літніх добрих, ніж на поганих зимових. <laughs> Тому що цю зиму, яку ви бачите, ви її викидаєте, бо ви хочете їздити на гарних шинах. І в кінцевому результаті потім купляєте ще літо. А так ви літо просто знімаєте, гарно зразу купляєте гарні шини. Десь воно так є. 11 рік, 9550, 2.0 дизель, семимісний, Peugeot 5008. Друзі, мінівен. Шини, правда, також літні. Я в цього автомобіля, як кажуть, ще все попереду. Комплектація покажіть. Давайте глянемо. Я тільки не знаю, чи він відчинений, цей автомобіль. Бо є всі шанси, що він зачинений. Зараз глянемо. Бо 2.0, я думаю, ви зрозуміли, так? Це серйозний двигун. З таким двигуном. Так, дверна карта в такому форматі. Сидіння бачимо. Значить, так, тут все, ну, є ESP, можна можливість відключати, є регулювання зеркал, мультируль, кліматизація, екранчик, надіюся, камера заднього виду є присутня. Присутня панорама, друзі. Тому Кашкай 2.0 тут пакований насправді. А ну давайте, знаєте що, зараз ми ще глянемо на камеру заднього виду, чи вона тут присутня. І камера заднього виду присутня. Не знаю, наскільки камера покаже, я ближче покажу. Тому по Кашкаю розібралися, так? Йдемо далі. Давайте ми цим рядом будемо вертатися назад, ще трішки є у нас часу. Покажу вам Хонду. Хонду в синьому кольорі. Автомобіль 10-го року, до речі, буде дві Хонди. Бачите, біленька і така. Дякую, навзаєм, дуже приємно. Привіт, можливо, буде X5 F15 кузов. Ну, щось буде, я обов'язково покажу. Прийнята інформація, Іване. 10 рік, 12350. 2,4 бензин, газ, автомат, коробка. Заявлений пробіг 173. На титанових дисках поки що літні шини. Так, поруч зимові шини. Honda, знову ж таки, CRV, CRV, хто як читає. 11 рік, 14500, 2,2 дизель, механічна коробка, правильно? Механіка, 216 тисяч пробігу. Телефончик в кадрі, кого цікавить. Давайте я покажу салон, з вашого дозволу. Угу. Салон по-серйозному, шкіра. Все на своїх місцях.
Так, задній диван також має можливість, також показую. Ну, шкіра все-таки по-багатому. Це приємно. Рестайлінговий, прийнято. Так, давайте йдемо трішки далі, рухаємось. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Не бита, не фарбована, та ні одна деталь, все по заводу. Прийнято. Друзі, попередньо є ось така інформація, але, звичайно, собі все дивіться, перевіряйте перед купівлею. Так, що в нас в кадрі? О, зараз протруть і буде вже інформація. Peugeot продається, люди якраз дивляться, не дивимось під руку, але скажу, це що у вас, який то рік у вас?
То Ваня.
То Ваня продає? Хтось там Ваня, якийсь Ваня продає, давайте, 10 рік, 9 тисяч доларів, 1,6, автомат, дизель. Ось таке авто. Добре, йдемо далі. По Тойотах обіцяв, Тойоту зараз покажу. Тойота є, якщо наш глядач ще дочекався, то покажу Тойоту. Дев'ятий рік, ціна договірна, BMW 320, 2.0, бензин, автомат, 246 тисяч заявлений пробіг, бачимо панораму присутню. По BMW зрозуміло, та це також привезений автомобіль із червоними номерами. Тепер по Тойоті. Є Toyota ось такого формату. Така малесенька, 2009 року, 7600, 1,6, 140 рідного пробігу. Так заявляє продавець. Автоматична коробка передач. Вітаю, Олександр, вітаю, радий чути. Так, йдемо далі. Наступна інформація. 11 рік, 9 тисяч доларів, Kia Rio, 1,4, бензин, автомат, 183 тисячі заявлений пробіг. Йдемо далі. По Kia зрозуміла ситуація, також автомобіль привезений із США. Друзі, хто нас долучився, у нас вся інформація про авто. Тому хто ще не долучився не підписаний на канал, обов'язково це робимо. Тут разом ми завжди збираємося. Час від часу знімаємо відео наживо. У нас все про аналіз також цін. До речі, з цінами я так починав відео. Давайте на завершенні нашого відео привідкриємо, що з цінами, тому що цінами все дуже цікава ситуація зараз. Насправді ми прекрасно розуміємо, що автомобіль, якому 10 років, він ніколи не буде в ціну нового автомобіля. Ну, це логічно, зараз всі скажуть, Роман. Правильно, це логічно. Тому ми розуміємо, що 10-річний автомобіль ми можемо взяти новий, 10-річний, ціну зазору І порахувати, скільки в рік втрачає автомобіль. Правильно? Правильно. Значить, висновок який? Зараз 24 рік, а на носі 25-й. Автомобілі усі подешевшують. Звичайно, є випадки автомобілі, які вже просто вже в таку ціну стоять, що вони вже подешевшати не можуть. Наприклад, Гольф 4, він вже не може подешевшати, він 3 800, 4200 як коштував 5 років назад, така його і вартість є. Тобто є така планочка. Але тут стався компроміс, друзі, знаєте який? А компроміс в тому, що зараз все-таки оце подешевшення буде компенсовано 5% військового збору. Ну, от така от інформація для вас. Тому пишіть, хто що. Привіт, Каптіва є, друзі, дуже багато коментарів, не все можливо читаю, ви тоді пишіть повторно. Бо воно в мене на екрані все досить малесеньке, а хочеться вам більше дати інформації по ринку. Я сьогодні під парасолькою, хто долучився, робимо репост цього відео, палець вгору, підтримочка, з мене інформація, з вас підтримка каналу, друзі. Буду радий чути. Також пишіть, хто звідки. 19 рік. 17500. Volkswagen Tiguan, бензин, автомат 2.0, семимісний, 52 тисячі заявлений пробіг. Автомобіль привезений, розмитнений і на червоних номерах очікує першого власника. Ваш. Давайте покажемо Форда. 22 рік автомобіль, 19200 вартість, 1,5, 50 тисяч пробігу. Ось такий Ford. 1,5, так, бензин, автомат. Прийнята, все є інформація. Зараз також давайте покажу в салоні. Цікаве авто. Автомобіль привезений із США. Ми бачимо зимові серйозні шини. Я б сказав, такі шини, знаєте, для болота там відчувається, що дуже високий протектор. Оп, відкрийте. Тут власник поруч. Давайте допоможете мені. Я заодно покажу інформацію. Так, все гарненько. Ах, так тепленько у вас тут. Ховайтеся. <laughs> Ще задні двері давайте. Є, прийнято. Все, вам дякую. Ну що, друзі, ми будемо. Хотілося б ще багато всього знімати. Скільки би ми не знімали, все рівно всього ми відео нам не попаде. Давайте переключу камеру. От, тому радий всіх чути. Хочу всім подякувати, хто сьогодні долучився до нашого відео. Ми наживо сьогодні ходили у місті Львів. Дякую, хто прийняв участь. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.